І ще раз про любов до себе. Ні в якому разі не йдіть до мене на курс «Я цінність», якщо ви уже живете тим життям, про яке ви мріяли. Якщо вас уже люблять і поважають оточуючі, ви вмієте тримати свої кордони, ви усвідомлено робите свої витрати, не економите на собі, розумієте свої потреби і цінності і не дозволяєте нікому впливати на вашу думку і на ваші рішення, приймаєте їх повністю самостійно. Якщо ви вже навчилися ставити себе на перше місце, відчуваєте свою цінність і унікальність і вмієте її довести, не доводити, а просто проявляти і показувати оточуючим, і вони не вимагають від вас доведення і підтвердження. Якщо у вас взагалі не залишилося тригерних ситуацій, які вас дратують, непокоять, які вам не подобаються. Якщо з вами ніхто не поводиться якимось недостойним чином, не виявляє до вас потрібної поваги і пошани. Якщо у вас все окей із стосунками, із грошима, із самоцінністю, ні в якому разі не приходьте до мене на курс «Я цінність». Якщо ж із вище переліченого у вас ще залишаються якісь питання, то саме зараз найкращий час для того, щоб написати «Я цінність» і підключитися до курсу «Я цінність». Це двомісячний трансформаційний курс, глибинний, який дозволяє пройти всі етапи розуміння, усвідомлення і зміни своєї самоцінності.